Отже, одинадцятого грудня день народження мого сина, перший його день народження, йому виповнюється один рік. І з приводу цього я хотіла влаштувати таке сімейне святкування, не дуже помпезне, але все ж таки, щоб воно запам'яталось і щоб його можна було якось ем, залишити в пам'яті в вигляді фотографій. І сьогодні я вам е, розповім, як е, я готувалася до цього свята і взагалі як все пройшло. Отже, перше, з чого я почала, це мені хотілося зробити в кімнаті фотозону, там, де, ну, ми будемо фоткатись, тому що прям фотосесію я не замовляла. От, і, значить, мені хотіло, я дуже люблю все-таки, знаєте, яскраве, у Ігната дуже багато яскравого одягу, і я оце все таке пастельні такі тона, біленькі, блідненькі, це, це не моє. От, і хотіла спочатку щось зробити з динозаврами, але потім щось пошукала, і там всякі декорації з динозаврами мені, ну, якось так середненько сподобалось, і тут на очі попадаються мені е, такі е, кульки, тобто фотозона з кульок зроблена, і вона, самі тематика кульок – це африканські звірі, тобто там е, зебра, тигр і лев, і в такому же, в таких же кольорах е, кульки. Я думаю, вау, це те, що треба, саме те, що я хотіла, саме ці кольори мені, кольора мені і подобаються. Отже, я бігом замовляю цей пакет, тобто там зразу йде сорок кульок, три з них були фольговані, от, і інші такі звичайні латексні. І, значить, і задумка моя була така, що я все, все це не буду надувати гелієм, а все це на двохсторонній скотч до стелі, до стін поприклею, і все буде так обіцяли, в принципі, в інтернеті, так і обіцяли, що отак зробіть, поприклеюйте, і все буде у вас добре. Отже, прийшли мені ці кульки, вони класної якості, все супер, яскраве, все те, що треба.
Так поки що виглядають кульки, які я купила для фотозони. Їх тут аж сорок штук. Ось бачите, різних кольорів. Є такі ось прозорі. І декілька кульок з фольги. Ось. Їх також надуємо. І одиничка. Золота, невеличка, правда. Ну нічого, буде така, бо це я там трохи перепутала. І навіть є інструкція, як це все збирати. Отже, ми почали надувати.
Єдине, що в них був якийсь, ну, такий не дуже приємний запах, ну, як гуми, ну таке щось. От, і е, вночі напередодні дня народження ми почали з чоловіком їх надувати, і цей запах все посилювався і посилювався, ну, ми все надуваємо, їх надуваємо. От, і, ну, от уявіть, кімната сорок кульок, оце все вони валяються. Я починаю о, це все прикрашати.
І розумію, що до стелі вони кріпляться класно, як і казали, а ось до стін, до шпалер, мені ніхто й не обіцяв, що вони приклеються. І вони не клеються. Тобто я їх клею, вони відпадають, я їх клею, вони відпадають, і так триває певний час. Чоловік мій вже почав трохи нервувати, каже, та все забий, завтра перед тим, як фоткатись, наклеїмо, швидко сфоткаємось і нехай відпадають. Ну добре, але є ж інша проблема – це запах. В кімнаті стає вже такий запах, що це просто було неможливо терпіти. Поки ми їх надули, е, ну, просто не було чим дихати. Я дуже, я так засмутилася, не можу вам передати словами. Я просто сіла і в мене текли сльози. Знаєте, ніч напередодні дня народження. Я хотіла як краще, замовила ті кульки, вони такі класні і такі вонючі. І це був жах. Коротше, ми це все надуваємо, залишаємо в кімнаті, все кидаємо як є, закриваємо кімнату, тому що е, цей запах вже пішов на всю квартиру, і я просто вся в сльозах. Думаю, треба просто лягати спати, бо це все, ну, просто нестерпно. Все, що я накоїла, куди їх тепер діти, ці кульки, бо їх ціла купа, лопати я їх не буду, ну, уявляєте, що це за звук. Е, і як ми будемо спати, і як ми будемо завтра в цій кімнаті взагалі святкувати, все, що я наробила. Ну, коротше, в мене був просто такий стан, все, все пропало, шеф, отаке. Ось, і знаєте, на ранок, коли ми прокинулись, яке було моє здивування, коли цей запах зник, вони вивітрились, <laughs> якось це все вийшло. От, і я одразу повеселішала, <laughs> все життя наладилось, почала їх розвішувати. Так, до стелі, до стін вони так і не кріпилися, але я придумала, як там все це оформити так. В общем, і все, ну, все вийшло так, як я хотіла. Так, другий пункт мого е, оформлення святкового був гірлянда. Ось вона, я на фоні сижу. Е, я почала шукати гірлянду е, з днем народження. Нічого такого класного мені попадалось, і дуже багато гірлянд було, знаєте, е, Happy Birthday. Мене це бісить, бо, знаєте, щось я в Америці не бачила, щоб у них вони вішали гірлянду з днем народження. А чому ми повинні вішати оцю на англійській мові? Мені це ну, взагалі дуже не подобається. Я хотіла з днем народження, але не просто синю, або, знаєте, як для хлопчиків синя, для дівчаток рожева. Все, ну якось таке мені щось попадалось. І тут я також вирішую зробити її сама. Одне погано, що я не дуже добре малюю, якби я вміла ще малювати, взагалі було б класно, але все одно я пішла в магазин, купила е, такий яскравий папір, як ви бачите, вирізала букви, вирізала ці флажки, все це посклеювала і вийшла просто красота. Я дуже задоволена, знаєте, вона така яскрава, прикрасила наші фотографії і прям до сих пір висить і радує мій зор. Ще один такий дуже важливий елемент дня народження, як на мій погляд, це торт. Я дуже хотіла зробити його сама.
І такий, щоб його міг скуштувати і Ігнат, щоб це було б таке перше солодке блюдо в його житті. Ось, я знайшла рецепт, там, де поклала туди мінімум цукру, ось, і м- все вийшло непогано. Зараз я вам все це покажу.
Поки іменинник спить, збираю йому торт. Вчора вночі, реально вночі, спекла бісквіт звичайний, тільки цукру додала менше. Ось зараз його розрізала так на дві частини. Купила цей, як його, пюре фруктове і зроблю зараз крем з маскарпоне і вершків. І все це зберу і прикрашу. Ну, сподіваюсь, що вийде саме так, як я уявляю собі в голові. Я погнала. Отже, для людини, яка вперше таке робить, в принципі, я результатом задоволена. Почала збивати вершки і збивала їх, блін, вісім хвилин. Я взагалі думала, вони не зіб'ються. Ніколи просто не робила такий крем. От, ну і да, якщо ви не кондитер зі стажем, то зробити ідеально рівню поверхню, ну, це дуже-дуже складно. Тому вирішила, нехай буде отака, типа, типа врубчик. Отже, зараз ще прикрашу і готово. Прикрашати я зібралась фруктами. Малинка в мене тут є свіжа розморожена, мандарини і ківі. Так, ось так яскраво в мене вийшло, в принципі, як я і хотіла. Така фруктова поляна, так скажемо. І останній штрих – це одиничка. Па-бам! <laughs> Все, зараз прокинеться Ігнат, зажжемо і будемо загадувати бажання. Знаєте, можна було б, звичайно, купити такий, ну, інстаграмний тортик гарненький, от як у всіх, але от мені чомусь захотілося зробити його самій, ось так, трохи каряво, трохи нерівно. От, але я його робила зі всією душею і сподіваюсь, через роки, коли моя дитина буде на це дивитись, то йому буде приємно. І мені буде дуже приємно це згадувати. Ось, а купити просто, ну, це якось занадто холодно для мене.
От, тим більше, ну, мені хотілося зробити його своїми руками. От як вийшов, так і вийшов. Мені подобається. Ну, <laughs> Нашик поки не дуже розуміє. Ось коли вже стане старше, тоді будемо вже замовляти такі фірмові торти там з цими, з мультяшними героями і все таке. Ось, а поки так, для мами тортик.
Ще такий один пункт – це фотоальбом. А, коли Ігнашику було десь два місяці, я купила фотоальбом, який мені сподобався в інстаграмі. А ось замовила його і тих, з тих пір не вклеїла туди жодної фотографії. Ось так. То не було часу, не було бажання, але от якось це виклада-, відкладала і відкладала. І тут вже думаю, ну, як він же від нуля до року, то може час його все ж таки заповнити. Ну, ось. І я зайнялась цим, і виявилось, це не дуже така, це приємна, але не дуже легка справа, тому що, знаєте, краще, краще це робити із місяця в місяць. Бо за рік накопилось дуже багато фотографій, з них дуже важко тепер вибрати та, яка подобається найбільше, і це забирає купу часу і енергії. От, і ще із форматами фотографій з телефона вийшла така в мене незрозуміла ситуація, зараз я вам покажу, ось що саме маю на увазі, але от я, в мене якось отак. Ось так виглядає фотоальбом, який я замовляла. Ось такий він коричневий з пандочками. От, я тут вже трошки почала. Сюди потім вклею, це перша сторінка, я сюди хочу вклеїти нашу сімейну фотографію. Ось, почала вже вклеювати, ще нічого не позаписувала. Ну, знаєте, зараз я би деякі сторінки не робила, попросила б їх замінити, бо, наприклад, там гендер-паті в нас не було, і я навіть не знаю, що вклеювати ось сюди. Ну, вклеїла просто фотку Ігнашика. А тут, мабуть, просто запишу, як по-смішному, по-смішному ми називали його, коли він був зовсім-зовсім малесенький. Ось бачите, тут перші його прям фоточки. Ну, отже, роботи мені тут ще, ще багато, ну, е, нічого, в принципі, прикольно, мені подобається це робити. Ось такі, ну, клас. Єдине, що немає якогось тут єдиного формату е, в цьому альбомі, тому просто доводиться якось самій вигадувати і вирізати так, як мені зручно. Ось, і, а, знаєте, що мені тут класно подобається, що є оця сторінка, де можна заповнювати, як в нього росли зубки. Я записувала все це в альбом, ой, в блокнот, і в альбом потім все це перенесу. Що хотіла сказати з приводу фоточок, що Бачите, як в мене виходить. Не знаю, як зробити їх так, щоб не було цих білих відступів. Я вже замучила цього фотоательє чоловіка, який там це робить. Він мені наче пояснив, але вже зі старими фотками нічого не поробиш. Вже вони є, як є. Тобто, знаєте, телефон, коли ти фоткаєш на телефон, то ці фотографії, вони для того, щоб їх передивлятись на телефоні. Коли починаєш їх друкувати, починаються якісь приколи. Ну, нічого, так як це мені для альбому, то я просто повирізаю зайве, і воно мені і так нормально буде. А ось, наприклад, це вже прямо фоточка з дня народження. Це була, не відсвічувала, це була фотографія з відео вирізана. Бачите, як класно, і вона ось, ну, ідеально по формату підходить, все чітко. Ось, до речі, мені дуже-дуже подобається ця наша фотка, де ми всі разом, і я хочу її от сюди на головну сторінку, як нашу сім'ю, ось вклеїти, і буде якось отак. Мені дуже подобається, до речі, цей розворот, якими були твої мама і тато в дитинстві, і яким був ти, ну, яким є ти. Знаєте, оце, до речі, фотографія моя. Бачите, я не любила фоткатись, чи боялась, чи що, завжди плакала. От, а це мій чоловік, коли він був маленький, і, ну, це прям копія Ігнат. Ось, тут навіть нічого не скажеш, ось фотографія Ігната. На мене він щось не дуже схож. Що передалось Ігнату від мене, поки що те, що я бачу, це гарний апетит. Ну, для дитини це, до речі, дуже важливо. Я люблю поїсти, і Ігнат також любить поїсти, і при тому все підряд, що не може не радувати. Ось такі ми маленькі, гарненькі малючки. Фотографії з хрещення. Ще тут вклею нашу, там, де ми всі разом, не доклеїла, наше ліжечко. Ну, таке, в принципі, да, непоганий альбомчик. Є е, трошки свої нюанси, щоб я зараз би вже змінила, але знаєте, коли на самому початку в тебе ще нема досвіду, і ти, ну, ти не знаєш, як воно краще, тому вже підлаштовуюсь під те, що є. Ну і в самому кінці альбому тут е, вклею вже свіжі ці фотографії з дня народження, роздрукую. Ось, і треба ще написати лист малюкові, але я коли думаю, що писати, в мене зразу наворачуються сльози, бо це так мило-мило. Ось, ну, що можна написати, бо ти бажаєш своїй дитині найкращого, ти її любиш найбільше в світі. Що ще можна тут написати? Ну, щось в такому стилі буде, і це дуже-дуже зворушливо. Грудня настав день народження Ігната, це йому виповнився рік, і добре, що ми святкували в цей день втрьох, я, чоловік і Ігнат, бо я не знаю, якби ще були гості, все, що я запланувала, плюс гості, це було б дуже-дуже накладно і важко як нам, так і дитині.
Тому, знаєте, що я для себе зрозуміла в святкуванні таких маленьких дітей, що треба потрошечки на кожен день розбивати. Тобто в один день робіть фотосесію, там в другий день якісь розваги, в третій день запрошуйте гостей. Так і вам легше, і дитині набагато легше. Ось, ну а в цей день ми вирішили піти е, в ігрову кімнату, там погратись, побавитись, потім піти щось смачненьке з'їсти, е, побалувати вже себе. Ось, і так провести час. Ну і взагалі, а, і в цей день ще по плану було пофотографуватися. Всю прогулянку Ігнашка вів себе дуже добре. Ну, взагалі, ігрова кімната – це його любов, йому там дуже подобається, це все повзати, машинки, все це дуже класно йому і весело. Потім ми пішли пообідали, там він дуже добре поводив і дав нам перекусити, чимось там грався, офіціант принесла йому іграшки. Взагалі було дуже, якось так, знаєте, весело і спокійно. Потім ввечері ми прийшли вже додому, він поспав, і тут я кажу чоловіку, давайте ж все ж таки пофоткаємось, навіщо я все це робила, прикрашала. Ось, але от фоткатись у нього настрою не було. Ну і знаєте, пофоткатись з чоловіком і дитиною – це ще той квест, реально, бо терпіння в них не вистачає. От, але якось так ось <laughs> ми це зробили. І знаєте, хочу дати вам пораду. Якщо от ви також не можете сфоткати свою непосидючу дитину, знімайте відео, знімайте відео, а потім з цих відео просто повибираєте кадри, вам потрібні, і це будуть класні фотки. Добре, що ми так і зробили, тому що саме з цих відео вийшли найкращі фотографії. Отже, якось так все це в мене вийшло. Знаєте, для першої спроби, мені здається, непогано, я всім задоволена. Єдине, що тепер не розумію, куди мені дівати цю купу кульок, які тепер в нас по всій кімнаті. От, бо попереду Різдво і треба вже наряжати ялинку, а в нас ще Африка. Ось, а так, загалом, добре, що поки Ігнат нічого не замовляє в цей день народження, не було ніяких побажань, бо він ще маленький, тому я могла зробити все так, як я хотіла я. А вже наступні дні народження, я думаю, що все вже буду робити так, як хоче моя дитина. Звичайно, спланувати все ідеально з маленькою дитиною не виходить, але те, що найголовніше, це не засмучуватись і навіть якщо все йде не по плану, просто змінювати план. Ну, це, мабуть, все, що я хотіла вам розказати з приводу підготовки і самого святкування. Дуже дякую, що додивились це відео до кінця. Сподіваюсь, вам було цікаво. Можливо, щось ви візьмете для себе на замітку і також це спробуєте використати у дні народження своїх дітей. Мені буде дуже приємно, якщо я була б для вас корисна. Ще раз дуже дякую, всім пока-пока!